Всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про фінансову грамотність і розкажу вам про те, як я бачу фінансову грамотність зі своєї сторони. Тут не буде цих всяких тупих лекцій, як в школі, тут не буде всяких шаблонних штук. Я розкажу, як я зміг заробити на цього тигра ей ем джі джі ті двадцять чотири. Розкажу, за допомогою яких інструментів я досягнув е, цієї покупки. І при тому скажу зразу спойлером, що я не заробляю там двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч доларів в місяць. В середньому я заробляю там п'ять-десять тисяч доларів в місяць. Але при цьому я зміг дозволити собі покупку цього автомобіля. Сьогодні поговоримо про те, як взагалі так може робити будь-хто. З вами разом загріємо машину. Перший спуск. О, ричить. Вже не катався тиждень, тиждень не катався на ній. Клас. Зараз будемо виїжджати. Станемо десь на паркінгу в Т Ц, я зніму вам кадри, порозказую, потім може зробимо кружок. До оці всякі свої студії, фотостудії <laughs> лишайте собі. У мене своя фотостудія переїзна. Дамо трохи газу. О. Ось так от добираєшся до локації, щоб зняти що таке, мала. Все ж добре. Цей випуск у нас трошки нестандартний, і ми будемо знімати його в динаміці, я буду їздити, з вами буду говорити, ну або будемо стояти на паркінгу, я буду пити каву і буду також з вами говорити. Я не хочу, щоб у вас тема фінансової грамотності асоціювалася з якимись дідами, універами, термінами і жлобством. Ні, це має бути кардинально новий підхід, і про який я вам сьогодні розповім і покажу. І розкажу, який підхід маю я. Всюди, де можна наваритися, щось підмутитися, завжди треба брати. Тому що це можливості. Типа, чого їх не взяти? От в мене є ваучер, до прикладу, на каву. Типа, велика кава за сім злотих замість звичайних там п'ятнадцять злотих чи там дванадцять, скільки вона коштує. І, типу, хтось скаже, типу, нахуй тобі той ваучер, типу, катаєш на такій машині. Ну дивіться, суть не в ваучері, суть не в грошах, суть в характері і в підході до життя. І він має проявлятися всюди. Зараз ми сядемо, я вам розкажу. Сьогодні будемо з вами говорити про фінансову грамотність. Я вже взяв собі каву і давайте розкажу взагалі, в чому прикол цієї фрази, що треба мати такий характер. Будь-яку ситуацію перекручуйте в свою користь. Неважливо, з якими ресурсами, заробітками і так далі. От будь-що, що у вас стається в житті, ви викручуєте завжди під себе, щоб було добре вам. Суть не в п'ятдесяти гривнях, а суть в типі мислення, в типі життя. Ставишся до всього. Не обов'язково, типу, ставитись там до якихось дрібниць. Це відноситься і до великих покупок, і до, та до всього, в принципі, в житті. Якщо у вас є якась певна ціль, за допомогою фінансової грамотності, за допомогою характеру, за допомогою ось таких різного роду маніпуляцій, ви зможете скоротити відстань до своєї цілі. Тобто, якщо би ви без цього інструмента добирались до неї п'ять років, з цим інструментом ви будете добиратися два роки. За допомогою ось таких різних штук можна вибудовувати своє життя просто до невпізнаваності і Отримувати такий результат, що потім всі будуть казати, типу, як взагалі зміг. У мене ЗПшка така сама, як в тебе, але в тебе є хата, машина, а в мене нічого нема. Ми будемо говорити дуже багато з вами про різні типи людей, про їхнє мислення, про їхнє ставлення до грошей, про моє ставлення до грошей, взагалі про цілі, про постановку цілей, як їх ставити, як не вигорати. Дуже-дуже буде багато всього цікавого на цьому каналі, тому якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Кажу вам по секрету, я не заробляю там двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч доларів, як інші блогери в більшості, але якщо подивитись на мій інстаграм, складається враження, що в мене просто грошей немерено. Хочу вам передати цей скіл, хочу навчити вас також так жити. Я не бачив нічого подібного на ютубі, в інстаграмі, в блогах. Та ні в кого нема. Всі зазвичай це або скривають, або самі нічого не роблять. Я дуже багато спілкуюся з різними людьми, з підприємцями, блогерами. І коли я запитую їх питання, типу, ви рахуєте взагалі якось прибутки, витрати свої, ще щось? Вони всі кажуть, ні, ми не рахуємо, ми боїмося рахувати, а для чого це робити? Ну, я починав вести тиждень-два веду ті таблички, потім не веду. Можливо, для цих людей це й окей, але якщо вони будуть притримуватися ось такого принципу, вони, по-перше, ніколи не досягнуть дійсно того, що вони хочуть, а якщо досягнуть, це затягнеться на роки. А наше життя, я вважаю, що воно доволі коротке, і там дозволяти щось собі в моменті, відтягувати свою ціль, мрію там на десятиліття, ну, воно того не вартує. Краще там рік, два, три трошечки пожити менше бурне життя, задля того, щоб потім там наступне все життя, в принципі, жити і не тужити. Основна моя ціль – це заробити один мільйон доларів. Чому стільки? Тому що я собі порахував і поставив, в принципі, таку позначку, що якщо я зароблю один мільйон доларів, це буде та сума, яка дозволить мені забути взагалі за роботу, забути за новини, за війни, за... та за все, блядь, забути в тому світі. От я заробляю один мільйон доларів, перешагую і вздихаю спокійно. Я хочу заробити цей мільйон доларів не колись там в уяві, типа десь там, блядь, в сорок років. Ні, я хочу його заробити от на проміжку три-чотири роки. От на даний час, грубо кажучи, мій капітал, як я вже розказував в попередньому відео, шістдесят тисяч доларів. Машини, квартири я не рахую. Я рахую капітал, який є в мене в торгах. І в себе на каналі я буду показувати, як я розпоряджаюсь грошима, як я ними користуюся, буду показувати свій принцип, буду показувати великі покупки, на яких я зміг десь зекономити, блядь, нагріти кілька рублів. Буду говорити з вами так, ну, нормальною мовою, простою. Дехто з вас скаже, що це, типу, не фінансова грамотність, це про жлобство, про ще щось і там наговорить всякої херні. Но всі люди, які скажуть ось так, якщо подивитись на їхнє життя, в них, в принципі, все стабільно. В них як нема грошей, так і, в принципі, ніколи не буде грошей. Мені таке життя не підходить. Ми всі індивідуальності, якщо їм окей, окей, типу, мені таке не подобається. У мене, коли нема грошей, коли я відчуваю, що я бідний, коли я відчуваю, що я живу на останні гроші, коли я знаю, що, блядь, завтра, не знаю, скажуть мені, звалюй з хати, переїжджай в щось нове, ну, типу, все, до побачення, в мене грошей нема. Коли в мене такі ситуації, ну, це піздець. Для мене позичити в когось гроші, це, ну, це вже, типа, піздець. Вода, от я ніколи, до речі, не позичав гроші, напевно. У мене ніколи такого не було. Я вважаю, що це дуже хороша риса для мене, тому що вона показує, що от весь мій принцип на життя, всі мої погляди на фінансову грамотність, вони, напевно, чогось вартують, оскільки я, по-перше, маю результат, сижу в цьому автомобілі, де зараз записую відео, а не в студії, як це робить більшість. Я купив собі машину за двісті тисяч доларів і сижу на парковці, п'ю каву за сім злотовок і знімаю для вас відео. Мені таке більше подобається, більше вкатує. Я для себе чітко зрозумів, що от один мільйон доларів – це та сума, до якої я прагну. І вся моя робота, Інстаграм, Телеграм, Ютуб, в частності ці відео, торги акціями, торги криптою і так далі, це все просто інструменти, які в мене є в моєму арсеналі, за допомогою чого я йду до цієї цілі в один мільйон доларів. А фінансова грамотність і от мій такий підхід, характер – це ще один додатковий інструмент до ось цієї всієї роботи, до акцій, до крипти, який мені допоможе скоротити затрати мого часу на те, щоб дійти в оцю дистанцію з точки А в точку Б, де точка Б – це один мільйон доларів. Тобто, якби я йшов без фінансової грамотності там, блядь, десять років, то з нею я буду йти всього-навсього три. В принципі, я готовий пожити там якихось два-три роки менш витратно. Я готовий повести таблички два роки для того, щоб потім наступні там, блядь, все життя жити не тужити. Чесно кажучи, не дуже сильно розумію думки людей, які кажуть, буду жити одним днем. Та я заслужив собі цей місяць повитратитись на себе максимально, типу, і просто все спускають отак впусту. Я зустрічав типу людей, які починають щось заробляти з якогось там одного напрямку, витрачають гроші, думають, що так буде завжди, потім просто плотно їх життя б'є ляпасом, і в них закінчується заробіток. Грошей нема, і вони попадають в депресію. Як так? Я вже звик. Я вже звик до е, життя з грошима. Щоб у вас таких ситуацій не було, для цього треба вивчати фінансову грамотність. Як би там не було, хто би що не казав, хто би там якої думки не мав, ну зрівняти от всіх людей, там, з ким я раніше вчився, дружив, працював десь, ще щось. От, що маю зараз я, що мають вони. І, в принципі, наші заробітки, вони там не відрізняються в ікс три, п'ять, десять, двадцять. Ні, ну, Можливо, я заробляю в два рази більше, в три, ну, але моє життя виглядає значно більш якось цікаво, постійно якісь історії, знайомства з кимось, якісь подорожі. Можливо, вони не так часто, можливо, не з таким шиком, але вони є. І, в принципі, мене таке життя прям влаштовує. Неважливо, яка у вас ситуація, неважливо, скільки ви заробляєте, чи ви працюєте на звичайній роботі, чи ви працюєте онлайн. Завжди можна використовувати ці принципи в себе в житті. Завжди можна вдосконалювати своє життя. Я розкажу вам про можливості, які більшість людей просто навіть не помічає, не звертає увагу на це можливості, які валяються просто у вас під ногами, і ваша задача просто прийти, і взяти і отримати гроші. Більшість звикло, що все має в цьому світі даватися важко, що ми маємо важко працювати, але ні. Ми можемо працювати легко, ми можемо заробляти, в принципі, не так багато, але ми можемо за рахунок того, що ми будемо правильно розпоряджатися своїми фінансами, десь щоб себе трошки обмежувати, десь собі більше дозволяти щось. От за рахунок цього ми зможемо балансувати між людьми, які заробляють значно більше і витрачають підчисту, і от ми, які заробляємо менше, але постійно маємо гроші. Це дуже крутий скіл, тобто, грубо кажучи, ти можеш не заробляти, або ти можеш заробляти, як всі, ну всіх людей буде складатися про тебе враження, типу, блядь, піздець, мощний тип. А ти нічим не відрізняєшся, ти заробляєш ті самі п'ять, десять, там, п'ятнадцять тисяч доларів, типу. Може, для когось це великі гроші, для мене це вже просто буденність. Але я впевнений, що кожен з вас, якщо буде дослуховуватися до моїх порад, він дійде до свого результату. Коли ми говоримо про фінансову грамотність, перше вам треба зрозуміти, а для чого вона вам? Я буду заповнювати таблички, типу, це фінансова грамотність, типу, там скільки я витратив, скільки я заробив. І в мене постає питання, ну і для чого? От ти будеш заповнювати таблички, ти позаповнюєш їх місяць, два, три. А як ти будеш використовувати цю інформацію? Коли ти задаєш їм таке питання, вони просто не знають, що відповісти. Щоб у вас такого не було, ми будемо з вами це все розбирати. Спочатку ми розберемося, як нам поставити ціль. Ціль, яка нас буде запалювати, ціль, яка буде вимірюватися в грошах. Ми розберемо з вами, як правильно порахувати витрати часу на досягнення цієї цілі. Ми розберемо ваші можливості, ми розберемо, які є можливості, яких ви не бачите, але вони у вас є в житті. Ми взагалі розберемо вас. Це буде таке, знаєте, більш так психологічно-фінансовий <laughs> розділ відео. І от після того, як в нас буде налагоджена ось ця база фінансова, після того, як ми відчуємо, що ми готові, от тоді ми будемо вже там говорити з вами за крипту, за акції. Це просто все як напрямки роботи. Але, не, як я вже казав, неважливо, скільки ви заробляєте. Ви можете заробляти хоч сто тисяч доларів, ви будете все втрачати. І ви рано чи пізно перестанете заробляти, ну щось трапиться.
Не зможете працювати, що станеться з вашою головою, не знаю, не зможете працювати, не зможете думати. От, і ви лишаєтесь без нічого. Е, щоб таких у вас випадків не було, для цього нам спочатку треба настроїти базу. Всіх підтягуємо під одну чітку лінію, і після того, як ми всі будемо на одній хвилі, на одному рівні, ми будемо з вами переходити вже до більш таких серйозних напрямків. Ми розберемо з вами, коли варто інвестувати, ми розберемо, чому в принципі вигідніше заробити мільйон доларів і не купляти свою нерухомість, ніж заробити мільйон доларів, купити нерухомість і тішитися тим, що ви не платите оренду. Ми розберемо дуже багато всього. Я розповім вам, як я зміг купити свою квартиру у Львові, яка коштувала сімдесят п'ять тисяч доларів. Зараз вона вже коштує сто тисяч доларів, а я її купив за п'ятдесят чотири тисячі доларів. Уявляєте, у мене було тоді всього-навсього там тридцять тисяч доларів. тридцять тисяч доларів у мене було, квартира коштує сімдесят п'ять, і я її беру, купляю. І хтось скаже, ну, він просто якийсь циркачело, він не взагалі неадекватний, ну, типу, в тебе є тільки тридцять тисяч доларів, ти купляєш хату за, там, сімдесят п'ять тисяч доларів. Ну, а раптом в тебе через місяць щось станеться, ти перестанеш заробляти. Але от якщо ви маєте фінансову грамотність, ви можете ці всі моменти прорахувати. Якщо ви ведете таблички, ви можете все це прораховувати. От для цього ми будемо вивчати ці всі теми. Ми будемо вивчати їх для того, щоб у вас була більша впевненість в собі, в завтрашньому дні, щоб ви завжди були при грошах, неважливо від того, скільки ви заробляєте. В себе в телеграм-каналі я часто проводжу різного роду опитування, я там запитую людей, які теми для них актуальні, розказую, що їх чекає в наступних відео у мене на каналі. І загалом ми говоримо там про торгівлю. Якщо вас ще нема в цьому каналі, то обов'язково підпишіться, ссылка буде в описі під цим відео. Був радий вийти з вами на зв'язок. Сьогодні ми в такій з вами були звичайній, знаєте, робочій обстановці моїй. Всім дякую за перегляд цього відео. Зустрінемось в наступних. З вас лайк, підписка на канал. Буде багато корисного.